Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас буде будівництво музичної школи в містечку Lucky Palms. Це не зовсім школа, скоріше такий центр, куди сіми можуть прийти, щоб самостійно позайматися на музичних інструментах та підвищити свої навички, а також навіть порепетирувати з групою, якщо вона в них є. Я просто не придумала, як це правильно назвати, тому буде музична школа. Розкажу, чому я взагалі вирішила її будувати. Якщо ви дивилися моє перше відео будівництво, то ви бачили, що одну з кімнат в моєму будинку я залишила порожньою. А якщо ви не дивилися це відео, то ну, здрасте, йдіть, подивіться обов'язково після цього відео. Мені ж буде дуже приємно бачити ваш перегляд, а ще вподобайку та коментар не тільки тут, але й там. Так от, в мене лишилася пуста кімната, яка мала б стати потенційною дитячою в майбутньому, ну, або ж другою ванною, якщо мої персонажі почнуть битися за унітаз. Але в процесі гри мені довелося поставити туди барабани, бо мій парубок моторний має на них вчитися грати. Я зрозуміла, що мені тупо більше нікуди їх поставити. І тоді мені прийшла в голову ідея, щоб він барабанив не вдома, а ходив в якийсь центр і займався би там. А вдома я йому лишила гітарку, якщо вже дуже йому захочеться помузицирувати. Я сподіваюся, що вам сподобається мій авторський дизайн стін в коридорах, бо я дуже над ним заморочилася, я б сказала, що навіть занадто. Адже я пожаліла про це рішення вже десь на перефарбуванні другої стіни, бо це було прям геморно. Але, ну ви ж знаєте, да, якщо ти собі щось придумала, то ти будеш страждати, але робити, бо це ж буде так красиво. До речі, мені здається, що я стала будувати доволі непогано, бо останнім часом багато практикувалася, але в мене залишилася одна проблема, яка мене бісить – це розпланування приміщення. Не знаю, чи це правильний термін, але мені важко саме придумати план будівлі. В мене постійно виходять якісь безкінечно довгі коридори, які мені не подобаються, проте без них я не можу намалювати все так, щоб був нормальний доступ до кожної кімнати, без того, щоб робити з деяких кімнат прохідні, бо я це не люблю.
В цьому будівництві такі гігакоридори в мене теж присутні, але для громадського приміщення, як ото школа, це прийнятно, я так вважаю. Якщо б це був звичайний жилий будинок, мені б це подобалося значно менше. Тому так, тепер в Lucky Palms буде музична школа. Я вирішила поставити сюди різні інструменти, щоб у сім'ї був вибір. Я планувала зробити як окремі кімнати для кожного інструмента, так і спільні. Такі типу актові зали, як в справжніх музикалках. Я говорю це і ловлю в'єтнамські флешбеки, <laughs> бо я відходила сім років музикалку, і це був не завжди приємний experience, так сказати. Я думаю, дев'яносто п'ять відсотків людей, які ходили в музичну школу в дитинстві, зрозуміють мене. Моя викладачка була така жорстка жінка і дуже специфічна. Вона іноді була найдобрішою людиною в світі, але частіше за все абсолютно неадекватною. Била учнів по рукам, валала як скажена і так далі. Але одного разу ми дізналися її слабке місце. Музикалці водилися пацюки, і ця бусінка пробігла по підвіконню під час уроку, і у викладачки сталася пряма істерика. Я ще тоді подумала, оце ж яка дивна річ. Відчуйте це. Криса боїться крису. М? М? Ну, і ми після цього періодично носили на уроки фейкових пацюків і кидали вчительці під ноги, щоб тримати її в тонусі. Такий ось ліричний відступ, маленька історія життя. В моїй сімській музичній школі пацюків немає, хоча я б була би не проти. Але є два актових зали з різними комбінаціями інструментів для різноманіття. Ось я починаю додавати декор, і мені важко було знайти щось цікаве для кожного кабінету, тому вийшло трохи срала-мазала ліпила з цими плакатами, але, будемо чесні, в реальних репетиційних точках музикантів так воно і є. Навіть гірше. До повномасштабки в мене була група, і ви б бачили, як виглядала кімната, в якій ми репетирували. Тож тут ще все нормально.
До речі, хотіла відмітити, що мені дуже подобаються світлі кольори Lucky Palms. І так, в мене стоїть мод на освітлення, який робить кольори більш яскравими, але навіть без нього Lucky Palms достатньо світлий, особливо якщо порівняти, наприклад, з Moonlight Falls, в якому без моду на освітлення грати майже неможливо. Звичайно, є ще Reshade, який робить картинку ще гарнішою, але я щось ніяк не рішуся його собі встановити, бо мій ноут не найсильніший в світі. Але якщо ви хочете встановити Reshade та побачити на власні очі, яке диво він робить з картинкою у грі, ви можете подивитися гайд по налаштуванню у моєї колеги. Посилання на відео я залишу в описі під цим відео. Також е, я рекомендую підписатися на інших дівчат, які роблять крутий контент по Sims три. Їх канали ви зможете знайти на головній сторінці мого каналу внизу. Я дуже рада, що контенту по Sims три українською почало з'являтися все більше і більше. Вважаю, що трійка достойна того. Я граю в неї вже років десять, якщо не більше, і гра й досі продовжує мене дивувати періодично. Тому, я думаю, треба підтримувати всіх авторів, які знімають по Sims три, щоб такого контенту ставало ще більше. А я тим часом продовжую оформлювати інтер'єр школи. Як бачите, я щось перефарбовую та додаю ті елементи декору, які мені здаються підходящими до цієї музичної теми. Це, звичайно, чисто суб'єктивні речі, але я спиралася на свій досвід і на те, що я бачила в подібних місцях в реальному житті. І мені здається, що воно в цілому підходить по атмосфері досить добре. Також я вирішила поставити в холі якийсь барчик для того, щоб відвідувачі могли зробити собі напої, якщо захочуть, та почилити поряд на диванчику. Це все ж таки не справжня школа, куди ходять діти, а скоріше клуб по інтересах або щось таке. Тому там і нектару після репетиції бахнути не гріх, так що бар буде дуже навіть в тему.
Ну і, звичайно, я зробила там парочку туалетів, щоб сіми не обіцялися ненароком, якщо занадто багато часу проведуть, сидячи на барі. Я зробила окремі туалети для чоловіків та жінок на різних поверхах, адже саме так було в моїй музичній школі. Тут я вирішила дотриматися канону. Я вже майже закінчила будівництво, додаю лише останні деталі та трошки перефарбовую. В кінці я обов'язково покажу в режимі табу, в режимі життя, що в мене вийшло. Ну і наостанок я вирішила оформити трохи територію позаду будівлі. Я думаю, їй будуть користуватися не стільки відвідувачі школи, скільки просто якісь батьки, які вийшли прогулятися з дітьми та набрели на цей закуточок. Отже, ми заходимо і бачимо перед собою ось такий хол та коридори, які ведуть в різні сторони. В холі ми бачимо бар, біля якого можна відпочити. Прямуємо в перший кабінет, де можна займатися на барабанах. Я тут зробила все по канону, навіть килим поклала під установку, щоб вона не ковзала. Якщо раптом мене дивляться справжні барабанщики, вони оцінять, я думаю. Далі заходимо в перший так званий зал для виступів або репетицій з групою. Тут є, знову ж таки, барабани, клавіші, електрогітара та акустична гітара. Не вистачає тільки мікрофону, як на мене, але в сімс три його немає. По крайній мірі, в мене.
Прямуємо в інший кінець коридору і потрапляємо в другий зал. Цей вже більш класичний, тут стоїть рояль, контрабас та теж акустична гітара. І, звичайно, зона для глядачів. Навпроти знаходиться чоловічий туалет, і це останнє приміщення на цьому поверсі, тож давайте підніматися наверх. Прямо перед сходами ми бачимо діджейський пульт і багато простору навколо, де сіми можуть влаштовувати вечірки. Йдемо направо і заходимо в кабінет для занять гітарою. Окрім гітар, тут також є програвач та стійка з платівками. В наступному кабінеті можна повчитися грати на синтезаторі. Він оформлений так класично, бо, мені здається, піаністи більш такі возвишені люди. По крайній мірі, в моїй групі піаністка була найсерйознішою та найсуворішою людиною з нас усіх. Тут є невеликий фонтанчик для краси, а біля нього кімната для занять на контрабасі. Я також додала сюди таких етнічних інструментів, на яких сіми можуть пограти. І навпроти знаходиться жіночий туалет. Такий нічого особливого. Туалет. Що сказати. І останнє, що тут є, це балкончик, на якому можна відпочити та насолодитися видами міста. Власне, це все. Така в нас вийшла музична школа. Сподіваюся, вам вона сподобалася. Якщо так, підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою та коментарем. А ми побачимося з вами в наступному відео. Па-па!